У четвер близько двадцять другої години на вулиці Руській іномарка в'їхала на швидкості ось у цей будинок. На той момент в кімнаті, стіну якої зруйновано ударом, нікого не було. Іван Рашковський, власник будинку, розповідає, через що трапилось зіткнення за версією водія.
Сказав, що хтось перебігав дорогу і він тормознув, його занесли. Все. Я тільки що був з міліції, прийшов, записав заяву, прийняли заяву, мають прийти оцінити це все. А що буде?
Будинком пішли тріщини, опалення в оселі немає через зруйновані ударом мережі.
Тут стояла тумбочка, на тумбочці телевізор. Ну, коли удар, то телевізор, телевізор упав. А тут стіл, ну на столі таке, все посипалось, з стола сюди здвинуло було. Е, цю, е, диван теж було здвинуто сюди, тому що там батареї вирвали, і вирвали там батарею, потекло все.
З власником будинку водій поки що не йшов на контакт. Люди побоюються, якщо ремонт не розпочати вчасно, хата може зруйнуватись вщент. А самі вони відновити пошкоджені стіни не в змозі. Занадто дорого. Старший інспектор безпеки дорожнього руху в області нам розповіла, що скоїв зіткнення двадцятишестирічний місцевий житель.
Водій, житель міста Чернівці, керуючи автомобілем марки Б М В, допустив наїзд на перешкоду, а саме на будинок. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди було пошкоджено і авто, і будинок. Працівниками поліції було складено адміністративний протокол по статті сто двадцять четвертій Адміністративного кодексу та матеріали направлені по, до суду по місцю проживання. Він не був в стані алкогольного сп'яніння.
Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.